Цього розпочати, ми підготували також сюрприз. Для всіх, хто придбає навчання, у нас є спеціальна ціна, тільки для тих, хто придбає навчання, спеціальна ціна на найпотужніший курс про маркетинг клієнти щодня, який вже пройшли багато студентів у нас і вже мають результати. дві тисячі п'ятсот гривень, вісімдесят один відсоток знижки – це для тих, хто придбає курс основи системних розстановок. Тож вся інформація також є у наших фахівців. І е, я хочу тоді запросити е, Тіану Закаблук на неймовірну практику. Дякую вам за увагу. Ми ще повернемося з запитаннями. У нас дуже багато запитань. І зараз хочу запросити Тіану. Тіана, ви з нами?
Так, я з вами. Вітаю ще раз. І зараз запрошую на таку невеличку розстановочну практику, яка допомагає зробити крок до саме е, своєї долі, до ресурсу в своєму житті. Бо наша доля – це наш внутрішній потенціал, який дозволяє нам знаходити саме ефективні рішення в нашому житті. Але як це пов'язано з нашими батьками, які нам дали життя? Оце зараз ви можете спостерігати в цій вправі. І я вас запрошую е, прийняти участь у цій вправі і що вам для цього потрібно. Зараз я прошу вас в вашій кімнаті, де ви знаходитесь, подивіться навколо. І сподіваюся, у вас там спокійна обстановка. І ви е, знайдіть, будь ласка, собі, вам потрібно буде встати і знайти в кімнаті таке місце, з якого ви б начебто хотіли подивитися на своїх батьків. Отаке незвичне завдання. Ви будете дивитися на них в своїй уяві, але навіть зараз ви можете прислухатися до свого тіла і пошукати, от де ваше тіло знайде місце в кімнаті, щоб йому на цьому місці було е, зручно, щоб вам було зручно в своїй уяві подивитися на своїх батьків. І ви зараз спокійно встаєте і, не поспішаючи, не інтелектуально, а саме тілом, відчуйте, де вашому тілу комфортно знайти місце в вашій кімнаті. І ви стаєте на це місце. І таке розслаблене дихання робите, вдох і видох. І головне, щоб ваші плечі були розплав, розправлені, і рівно була спина, і ви відчули свій хребет, і погляд прямо перед собою.
І ви можете тепер чи закрити очі і працювати в своїй уяві, чи може навіть цікавіше з відкритими очима, начебто ви побачите зараз в цій кімнаті в вашій уяві образи ваших батьків. І ви будете зараз спостерігати, як цей образ проявиться, як він впливає на ваш стан, і що можна зробити завдяки системним законам, щоб ваш зв'язок з батьками став більш для вас ресурсним. Отож, подивіться перед собою і уявіть свого тату і маму. Буває так, що в житті якогось він майже не знав тата, чи, може, він пішов рано з життя. Все одно уявіть його, навіть якщо це силует. І уявіть свою маму. І дивіться перед собою і спостерігайте цей образ, який з'являється. Будьте уважними. Що ви бачите перед собою? Як відносно один одного розміщуються ваші батьки? Чи вони стоять поряд, чи на відстані? Куди вони дивляться? Куди дивиться мама? Куди направлений її погляд? Куди дивиться тато? Куди його погляд направлений? Відчуйте своє положення відносно батьків. Прислухайтесь до ваших відчуттів в тілі, як ваше тіло реагує. Може, комусь буде відчуватися, що наче хтось з батьків до вас ближче, а хто ж подалі. Хтось, може, прямо напроти вас, чи мамо, чи тато, а хтось наче трошки в стороні. Спостерігайте, просто спостерігайте оце положення відносно одне одного. І хто куди дивиться. І коли ви усвідомлюєте отой образ батьків, який зараз ви спостерігаєте, тепер прислухайтесь до себе. Які у вас почуття, коли ви дивитесь на батьків? Як ваше тіло себе відчуває? Чи воно стає сильним, чи воно слабкіше? Як ваше дихання, чи воно вільне, чи завмирає? Які емоції піднімаються, коли ви дивитесь на батьків?
Спостерігайте за собою. І, може, до когось вже приходить якісь усвідомлення про те, що підказує той образ, який ви бачите. А тепер я хочу вам запропонувати зробити деякі дії для того, щоб, може, трошки гармонізувати ваші зв'язки з батьками. Подивіться, будь ласка, на маму. І навіть, якщо хочете, чи в своїй уяві, чи прямо в кімнаті, фізично зробіть декілька кроків ближче до мами, наче ви до неї підходите. І подивіться, коли ви до неї підходите, чи мама дивиться на вас, чи ні, чи куди направлений її погляд, чи змінюється, коли ви до неї підходите трошки ближче. І чи бачите ви маму старшою, відчуваєте тілом, чи ви бачите її на рівному? Чи, може, хтось взагалі відчуває, наче він старший від мами? Але це ж неможливо, бо мама дала вам життя, а не ви їй. І якщо хтось відчуває, що мама молодша за нього, то пропоную зробити крок трошечки назад, щоб все ж таки дати можливість подивитися на собі, на маму, як на старшу. І промовте такі слова, дивлячись на маму. Мамо, це я, чи твоя донька, чи твій син. І я тобі дуже вдячна, що ти обрала тата, і ви мені дали життя. І подивись, будь ласка, мама, це мій тато. Він теж дав мені життя, як і ти. І він для мене такий же важливий, як і ти. І я прошу, мамо, тебе це поважати, поважати мої почуття дитини.
Якби не ви, мене б не було. І ви обидві для мене дуже важливі. І я дякую, мама, тобі за життя. І ви робите крок назад, не повертаючись, просто відходячи, і даєте трохи хвилину тиші. І спостерігаєте за тим образом батьків. Може, він трошки оживає, і наче там з'являється рух. Може, ви щось побачите. Може, хтось змінить своє положення, чи куди подивиться мама, чи вона переміститься, чи, може, тато захоче трошки підійти. Спостерігайте і прислухайтесь до себе. Як ви себе відчуваєте після цих слів? Які у вас почуття, які емоції, як тіло себе відчуває? І після того, як ви усвідомите той образ, який ви зараз бачите, когось, може, він змінився, тепер зверніть увагу на тата. І знову, ви навіть фізично в своїй кімнаті можете зробити, а може в своїй уяві кроки назустріч до тата. Підійдіть до нього трохи ближче і спостерігайте, чи дивиться на вас тато, чи куди направлений його погляд. Ви можете покликати його і сказати: тато, це я, твоя донька чи твій син. Подивись, будь ласка, на мене. І подивіться, ви бачите тата як старшого, чи на рівному, чи, може, навіть хтось дивиться на ногу зверху вниз, як на молодшого. Але ж це неможливо, бо тата вам, він вам дав життя, а не ви йому. І знову, якщо хтось дивиться на тата як на молодшого, я вам пропоную зробити крок назад, щоб все ж таки уявляти його трошки більше, бо він дав життя. І зверніться до тата. Тато, я дякую тобі, що ти обрав маму у свій час, і ви дали мені життя. І якщо б ти цього не зробив, то мене б не було. Я дякую тобі, тато, за життя.
І ви показуєте йому на маму і кажете: тато, подивіться, моя мама, вона мені дала життя так, як і ти. І ви обидва для мені, мене дуже важливі і цінні, бо без вас мене б не було. Це моя мама, вона мені дала життя так, як і ти. І я тебе прошу поважати мої почуття дитини до неї. І я дякую тобі, тато, за життя. Може, когось навіть хочеться трохи схилити голову з вдячністю. І знову ви робите крок назад, не повертаючися, просто відходячи знову на своє початкове місце, і знову подивіться на образ батьків. І знову спостерігайте, дайте хвилину тиші. Спостерігайте. Може, якось цей образ змінюється, може, хтось переміщається, може, погляди змінили свій напрям. І тепер подивіться на своїх батьків свого початкового місця і зверніться до них обох, тато і мама. Я дякую, що ви зустрілися і дали мені життя. І це головне, що ви для мене зробили, бо інакше мене б не було. І я приймаю від вас цей самий важливий подарунок – життя. А все інше, що відбувалося між вами подалі, до мене вже не так стосується. Я обираю в своєму житті спиратися саме на це, на той факт, що ви зустрілися, кохалися і дали мені життя. І я є, як дитина тої зустрічі, тої миті кохання. І прислухайтесь до себе, що ви відчуваєте в своєму тілі, які емоції піднімаються. Чи бачите ви батьків як батьків, що вони трошки більше за вас? А ви доросла людина, але ви з іншого покоління, ви трошки менша.
І тепер уявіть, що за спинами батьків з'являється такий силует, начебто фігура їхньої долі, їхньої долі відношень. Це особиста доля саме їх відношень. Не обов'язково, щоб всі пари так живуть. Кожна пара індивідуально створює систему своїх відносин. І це саме доля відносин ваших батьків, доля їхньої пари. І ця фігура, вона більша за вас, бо не ви впливаєте на відносини ваших батьків, то їх відповідальність, як вони їх створювали і розвивали. І спробуйте подивитися на ту долю з повагою, що яка б вона не була, але в цій долі є от той початок, що вони зустрілися і дали вам життя, народили вас, свою дитину. І тепер відчуйте, уявіть, що за вашою спиною з'являється фігура вашої долі, саме долі вашого життя. Спочатку не озирайтесь, просто відчуйте, що наче за вами щось з'являється. Енергія вашої долі. І відчуйте, які у вас емоції, які відчуття в тілі. А тепер подивіться на батьків і скажіть їм: тато і мамо, я поважаю вашу долю і не суджу, і не захищаю, і не повторюю вашу долю. То ваша доля відносин, і я це поважаю. І трохи зробивши крок вправо, наче лівою рукою покажіть їм, а це моя доля, тато і мама, і вона інша. Подивіться, будь ласка, на неї і спостерігайте, як тато і мама дивляться на вашу долю, які це погляди. І остання дія, скажіть їм, тато і мамо, я дякую вам за життя, і я вже виросла чи виріс, я вже доросла людина.
І тепер я можу спиратися вже на себе. І я йду в своє життя, в свою долю, залишаючи вам ваші відносини, ваші сценарії, ваші почуття. Я відкриваюсь до свого життя, до своєї долі. І ви фізично навіть повертаєтесь і відчуйте, то, що батьки залишаються за вашою спиною. Вони, як джерела вашого життя, назавжди позалишаються позаду, але це ж ваша така опора, тил, бо вони завжди залишаються тою опорою, бо вони джерела життя для вас. І відчуйте, як вам дивитися на долю, яка перед перед вами, як вам дивитися в ваше майбутнє, з яким почуттям ви дивитесь, які у вас зараз емоції, які у вас відчуття в тілі. І якщо ви готові, зробіть крок уперед назустріч вашій долі. І вітаю вам, вас, ви сьогодні зробили трішечки ближче, зробили крок трошки ближче до своєї долі. А це значить, що, може, в ближчий час для вас відкриються якісь ресурси, щоб ви могли рухатися до своєї щасливої долі, бо в кожної людини є ресурс для щастя, якщо вона розвивається і хоче пізнавати себе. І ми закінчуємо вправу, і ви можете зробити вдох і видох, розслабитись, порухатись тілом, зняти всі уяви, вже відпустити всі уяви і повернутися на своє місце. І я буду вдячна, якщо ви напишете відгуки нам, як вам, що ви відчували. І зараз хочу звернутися. Якщо у вас гарне відчуття в кінці цієї справи, то беріть це як ресурс для себе і згадуйте на ближчі дні, бо ви трошки розкрили зараз для себе свій потенціал розвитку. А якщо в когось якісь сумні почуття і якісь не дуже все ж таки така зустріч для вас відбулася, якщо у вас якісь піднялись емоції трохи сумні, це така діагностика для вас, що на ваш рух по життю впливає якийсь зв'язок, якась сумна емоція, яка може ще пов'язувати з батьками. Якщо у вас сьогодні таке відбулось, то сядьте, будь ласка, рівно зараз, зробіть вдох і видох, розправте плечі і скажіть собі такі слова. Я беру відповідальність як доросла людина, що якщо зараз я побачила, що є якийсь сум у зв'язку між мною і батьками, Я звернуся до психолога, до фахівця, а ще краще до сімейного розстановника, щоб він мені допоміг більш глибше це пропрацювати і згармонізувати мої відносини з батьками, бо батьки – то джерела для нас життя. Головне, що вони для нас зробили, головну цінність – це життя дали. І коли людина це усвідомлює, саме оцю цінність, що вона отримала життя і може вдячна бути батькам, то для неї величезний ресурс будувати ефективно і щасливо своє життя. Я бажаю вам всього гарного, щоб ви розвивалися в своєму житті і робили його краще і краще. Дякую за увагу.
Тіана, дуже дякую за прекрасну практику. Навіть я пройшла її тільки що з вами разом, дуже приємне відчуття. І дуже дякую за те, що підсвітили, що, що робити, якщо є сумнівні почуття, бо не у всіх є позитивні відчуття. І це теж, як ви кажете, діагностика. Дякую нашим глядачам. У нас зараз останній блок – це відповіді запитання. Я запрошую Тіану і Геннадія, якщо ви можете приєднатися. І хочу ще раз нагадати, що сьогодні у нас завершується перший день нашого трьохденного практикуму. Сьогодні ми поговорили про вступ в системні розстановки, теорію та практику. Далі у нас двадцять сьомого лютого у нас буде день два, тема закони систем, використання методу у практиці. Тобто ми вже там розберемо базові закони систем, як воно використовується в юриспруденції, в бізнесі і складові особистого зростання. І буде також практика на наступному етері – це шлях до мети. І третій день у нас, який буде шостого березня в дев'ятнадцять нуль нуль, це буде майстер-майнд, розбір кейсів. Як я казала, ми вже на третьому етері будемо детально розбирати кожен кейс, кількість сесій, точка А, точка Б, з яким запитом прийшов клієнт, як це відбувалося. Тобто це буде вже практичні кейси на третьому етері. І зараз, о, дякую, Геннадій до нас приєднався. У нас майже не залишилось часу, дуже багато запитань, але я вам хочу, колеги, задати буквально пару запитань, які зустрічалися декілька разів. Перше запитання, може, до пані Тіани. Ульяна, а чи можу я, пройшовши цей курс, допомогти собі із рішенням своїх психологічних питань, чи краще попрацювати це з спеціалістом системних розстановок? Що краще буде для мене, навчання чи фахівець?
Дякую за питання. Я хочу сказати, що і те, і те, тому що багато хто звертається, іде до нас на цю програму саме тому, що люди не хочуть усвідомити, як діють системні закони, і навчитися приймати рішення і вирішувати проблеми в своїй житті, саме спираючись на системні закони.